Друзі, всім вітання! Сьогодні займемося ремонтом стіни. Не дивлячись на те, що маємо внизу фіксатор, який би мав би спасти стіну. Но якщо отак плотно прижати, або з усієї сили, є в нас два хлопчика, які це, які це вміють робити. Получилася в нас отака проблема. Як ми будемо її ремонтувати? Е, продається такий спеціальний комплект. Сітка і всередині алюміній пластина. Зараз ми відмітимо місце, зробимо такий потайчик для нього, щоб воно сховалося. Зачистимо, приклеїмо. Є у нас шпакльовочка, зашпаклюємо, шліфанемо, а потім закрасимо і побачимо, який буде результат. Перший раз пробую цю пластину. Є в нас ще одне місце, де треба буде повторити цю процедуру. Но перший етап тут. Так, відмічу приблизно, де воно буде, щоб сховати її так. Ну ось так зараз. Зачистимо тут. І буквально через пару секунд зустрінемось. І так, ми зняли кілька міліметрів. Зараз наклеїмо. Вона самоклеюча, має приклеїтись. Напевно. Ну ось, якось так. Немає. Ось тут, правда, є такі. Зараз ми їх підріжемо. А так. А так виглядає так. І зараз візьмемо шпательок і акуратно зашпаклюємо. Потім подождемо трошки часу і прокрасимо. І надіюсь, все виправиться.
Ну і тепер візьмемо шпакльовочкою. Акуратно затягнемо сітку. Можливо, треба буде в два слоя. Перший етап чорнова, <laughs> наступний буде чистова. Ну, подождемо, щоб підсохло. Побачимо, як буде проявлятися ця металева пластина сама. Ну, а поки вона дуже сильно <laughs> проявляється. І так, на другий день ми бачимо, що в нас підсохло. Беремо соточку наждачку і і шліфуємо. Ну, в принципі, так піде. Потім беремо красочку, закрасуємо і маємо суперово ідеальну рівненьку стіну і біленьку. Так що, кому було цікаво, а саме головне інформативно, не забуваємо поставити лайк, підписатися на канал. Всім пока і до нових зустрічей!